Та всім привіт, з вами Шарк. І ми сьогодні запишемо відос, так як нам трішечки не виходить у нас пострімити сьогодні. На жаль, тому запишу, думаю, відосик, щоб якось хоч щось додати на каналчик, щоб було вам що дивитись. Погнали, попробуємо. Так, відколи я почав стрімити, давно вже не записував відоси, треба тепер згадати, як воно, що воно, монтувати
Запрет от противников.
Любовь и надежда – два величайших
і все таке.
Запрет от союзников.
изобретения.
Дуже шкода, що не виходить пострімити, ну нічого.
Я инь, и всегда им буду, несмотря ни на что.
Завтра, я думаю, все ж таки вийде.
Запрет от противников.
Так, друзі, думаю, скажу це на початку, тому що я
Убить всех одним ударом.
Нужно что-то
розумію, я так само
Запретите
подшить, я могу
роблю.
героя.
помочь.
До кінця ніхто не додивлюється. Так, зараз, секундочку, секундочку. Кого, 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 кого? Та ні, Жигуль. Та ну ви задовбали, ладно, фіг з вами.
Удар за удар!
Отак, громко.
Противники выбирают. Любовь сияет ярче золотой короны.
От, що я хотів сказати. До кінця, я розумію, більшість не додивлюється, тому скажу на початку. Дивіться, в кого є Телеграм, то скачайте, господі, як в кого нема, то скачайте, хто в кого є, то підпишіться
Где моя жертва?
Нет времени на болтовню.
на мій телеграм-канал.
Противники выбирают.
Посилання буде внизу під відео. Ну, в принципі, під кожне відео посилання це є.
Давай прокатимся.
Готовы? Вперед!
Чому? Тому що там завжди йде важлива інформація з
Союзники выбирают.
Пусть лучше меня боятся, чем любят.
приводу виходу відосів, коли початок
Хочешь подружиться с нами?
Противники выбирают.
стріма і чи буде він, тому що зараз так ситуація така, що не завжди виходить те, що заплановано. Тому підписуйтесь і ви будете володіти більшою інформацією з приводу виходу моїх відосів, стрімов і все таке.
Выберите героя.
Так, стрілок. Леську викотить чи що? Та ну! Я в шоці. Я в шоці. Де Даріус?
Я делаю, что я хочу.
Так. І також, якщо ви бажаєте підтримати мій канал, також є посилання під кожним відео на Donatello. Дуже зручний спосіб підтримки каналів, де ви можете і написати і своє повідомлення, будь-що, звичайно, окрім заборонених висловів, фраз, слів. Ну, всі про них знають, не буду наголошувати конкретно які. От, також можете перейти по посиланню і підтримати, хто має бажання. Інстаграм-сторінка також, я про неї говорю. Також є, тут я зазвичай викладаю коротесенькі відосики.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Також, кому цікаво, можете підписатись.
5 секунд до начала атаки. Задайте им жару!
Начебто все сказав.
Все отряды отправлены.
Ми потихеньку ростемо, підписники ростуть.
Надо было поручить Тамузу научить тебя драться.
І це дуже круто, мені подобається. Я просто кайфую від того, що займаюся цією справою.
Как можно быть настолько слабым?
Мене дивляться. Можливо, там не всі, але дивляться це, і це круто.
Бездна, мой дом.
Так, ну ти мене больно б'єш, мені це не подобається.
Первая кровь. Хорошо сыграно.
Прийшлось використати.
Союзник, враг убит.
Ага, на спринту, на спринту.
Отступаем!
Я сделаю все ради бездны.
Ладно, доб'ємо ще колись. Дайте хоч трошечки щось зібрати. Так, по фазмуки, я думаю, в неділю. Ой, завтра неділя, в понеділок буде стрімчик. Тому так, щоб володіли інформацією.
Да-да-да, твоя стратегия такая жалкая.
Я завжди за день або в той день зранку всіх попереджую про стрім, коли приблизно планую його запустити.
Бездна, мой дом.
Тому, ще раз кажу, Телеграм, підписка це буде зручно.
Нужна помощь!
Тобто, хто має бажання, це не обов'язково.
Враг убит!
Головне підписка на канал, звичайно, дзвіночок, щоб не пропускати мої відоси, стріми. Але от іменно буде зручно для вас, це підписка на телеграм-канал, де я викладаю всю важливу інфу.
Давай я отведу тебя в другой мир.
Так, що.
А, как же ты жалок. Может, сдашься уже?
Давайте удар охотника. На Тахі жопа.
Нужна помощь! Союзник убит.
Да, на Тахі жопа.
Извините.
Да-да-да. Твоя стратегия такая же. Твоя...
Вас убили.
Ой, блін. Получається дуже невесело.
Двойное убийство.
Но Айбан трошечки зарішав. На мене.
В атаку!
Как можно быть настолько слабым?
Удар охотника, удар охотника. Потім господство, я думаю, зберу проти Бальмонда.
Двойное убийство.
Бо дуже важко буде його задушить.
Хорошо сыграно.
Блін, так незвично, немає чата, немає аудиторії зараз, коли під час стріму спілкування цього <laughs> не вистачає.
Отступаем!
Надо было поручить Тамузу научить тебя драться.
Так, а помагати хтось мені буде чи ні? У мене тут якби двоє.
Серия убийств.
Так, там на Таху жмуть, жмуть, жмуть.
Хорошо сыграно.
Бездна, мой дом.
Враг убит.
Так.
Нужна помощь. Давайте заберем лорда.
Спробуємо
Серия убийств.
черепашку замочити.
Хорошо сыграно.
Поки там місяця. Поки немає Хелкарта.
Нужна помощь.
Да-да-да. Твоя стратегия
Прекрасно.
Союзник убил черепаху.
такая жалкая.
Та будь ласка, це ж все ж для нас. Все для команди.
Я сделаю все ради бездны.
Так, не дали мені на пуджику пограти, не дали мені на стрілку пограти, блін.
Абсолютно!
Пошел нафиг. Не? Не, отступай, отступай, дядь.
Отступаем! Союзник убит.
Спасибо, що прикриваєш, дядька, но отступай, тому що він не вийде.
Твоя жизнь будет разрушена! Как можно быть настолько
Хорош, хорош, хорош,
Мега-убийство!
слабым?
хорош.
Мега-убийство!
Так, ну адекватно, в принципі, тіма, це мені подобається.
А, как же ты жалок.
Вы уничтожили башню! Наша башня была уничтожена.
Так, треба валить, бо десь там Жигуль їде. Пошел нафіг. Так, господство.
Враг убит!
Так, ну так, а не бикуй. І все буде чудово. А ні, забикувала, все, габела їй.
Отступаем!
Так, де ця кликаста фігня?
В атаку!
Ух.
Да, твоя жизнь будет разрушена!
Help, help, help.
Ваша команда уничтожила башню!
Help.
Вы убили врага!
Есть. Я ще вижив, я вижив!
Враг убит! Серия прервана!
Намана, намана, та вообще бомба. Головне зараз не затягувати, треба поскоріше закінчити цю катку. Тому що вони як на перефармі, то буде нам бобо.
Нужна помощь! Давайте заберем лорда!
Лейла буде нас просто всіх уничтожать.
Союзник убил черепаху!
Ой, мені срака, ой, на срака мені.
Надо было поручить Тамузу
Вас убили! Враг убит!
Ой, хорошо, ой, хорошо, Горд подсуетився.
Двойное убийство!
Демон.
Отлично.
Двойное убийство!
Горд хорош. 5-1. Нормально. Ой, хорошо, де-то шо, мінус ульта, да?
Враг убит!
От так от хлопчики грають.
Хорошо сыграно! Ваша команда уничтожила башню!
Ой, Нані сейчас жопа.
Неудержимый!
Отлично.
Твоя жизнь будет разрушена!
Неудержимый!
Пошел нахер.
Союзник убит! Монстр!
Как можно быть настолько слабым?
Ай! Зараза! Ушов. Так, вот это якісь емблеми тупі.
Бездна, мой дом.
Так, ну давай проти неї сіяючу собрати, я думаю, що та фіни тут не покати.
Ваша команда уничтожила башню! Божественно!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да.
Хорошо сыграно!
Да, там дизмораль, дизмораль.
А, как же ты жалок. Сдашься уже?
Союзник
Твоя жизнь будет разрушена!
Вы убили врага! Вас убили.
Не ожидав, що їх там аж троє буде. Я бачу такого одного Хелкарта. Капець. Капець. Опять Жигульонок завівся. Ай, надо було все-таки Жигуля банить, то Пакіто послухався, забанив Пакіто, блін.
Я сделаю все ради бездны!
Зараза дуже сильно мішає.
Абсолютно все! Твоя жизнь будет разрушена!
Серия прервана.
Ай-яй-яй!
Вражеское двойное убийство!
Да блін!
Тоже я человек или
Отут я тут натупашив. Оце я натупашив.
Ваша команда уничтожила башню!
демон?
Враг! Союзник убит.
Отут я натупашив.
Враг убит!
Так, ну у нас. До речі, наш підписник, ну мій підписник, наш друг каналу.
А, как же ты жалок. Может, сдашься уже?
А Наташки досить непогано насипає.
Союзник убит.
А тут йому щось трошки бобо роблять. Треба. Лорда херачить? Ви чо, охерели совсем?
Нужна помощь!
Твоя жизнь будет разрушена!
Вы убили врага! Враг убит!
Намана. Намана. Хорош горд. Ай-яй-яй-яй-яй.
Вражеское двойное убийство!
Блін, ну ненавижу цього Жигуля. Ненавиджу. Просто.
Серия убийств!
На Натаха жизнь не дає просто цій Лейлі. Красава. Хе-хе. Хе-хе. Хе-хе.
Ваша команда уничтожила башню!
А як Бальмонт грає 4-5. Ну такое.
Да-да-да. Твоя стратегия такая жалкая.
Жигуль задовбує реально, у нас нема тупо танка. Нема кому танчить опять. Як не з минулого стріму, по-моєму, так було теж.
Союзник убит. Враг убит!
Нема тупо кому танчити. І що робить?
Нужна помощь!
От що робить, а?
Как можно быть, твоя жизнь будет разрушена?
Мега-убийство! Хорошо сыграно. Давайте заберем лорда! Наша башня была уничтожена.
На ізі йдемо, лорда.
Ха! <laughs> Давай я отведу тебя.
Нужна помощь!
Бездна. Твоя жизнь будет разрушена!
Неудержимый! Серия прервана.
Отлично.
Союзник убил лорда! Двойное убийство! Монстр!
Так, о, Нана хорошо. Нана молодец. А вот Натахе больно.
Хорошо сыграно.
<laughs> Тупо тролль, тролль. Ой, весела каточка. Ладно, і не про... Самі поняли, що?
Да. Твоя стратегия такая жалкая.
Каточка весела. І як завжди за танка, блін, це ужас просто якийсь. Це херня. Херня!
Союзник вражеское двойное убийство!
Херня!
Отступаем!
Куда він поліз, блін? Алло, куда? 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 За що?
Серия прервана.
Куда? Ай-яй-яй-яй-яй.
Следите за картой.
Просто отдалися, просто отдалися, блін. І я теж непонятно, блін. Куда поліз? Підтримати хотів. Ей, ман, алло, тобі щас срака.
Враг убит!
Ладно, Нана підсуетилась. О, тут ще срака. А, решили Нану задушить, да? Вона пасівки нема, пасівки в неї.
Союзник убит!
Угу.
Отступаем!
Я понял. Конечно, комба кошак плюс Жигуль — це жопа. Це ж, блін, Жигуля фіг побачиш, де він.
Спасибо.
Так, треба де-то задушить. Якщо вийде. Ну, тут ще срака комусь.
Нашу башню атакуют! Убит!
Понятно. Криси йобані. Ой, блін, а це хреново вже, хреново. Затянули, блін, катки.
Надо было поручить Тамузу научить тебя драться. Твоя жизнь будет разрушена!
Отступаем! Вражеская серия убийств!
Давай, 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 давай.
Серия прервана!
Угу.
Хорошо сыграно. Отступаем!
Вот тоже, блин.
Нужна помощь!
Ай, сука, Жигуль катається, тварь.
Наша башня была уничтожена.
Бесает.
Враг убит!
Хорош, Натаха, хорош.
Нашу башню атакуют! В атаку!
Я иду, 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 иду. Ай, все, все, ГГ, походу. Походу ГГ.
Союзник убит.
Де він, тварь?
Враг убит.
Хорошо.
Хорошо сыграно. Давайте заберем лорда!
Так.
Твоя жизнь будет разрушена!
Давайте заберем лорда!
Так, я бляха-муха, на що ж ти там соло робив погано?
Союзник Давайте заберем лорда!
Твоя жизнь будет разрушена!
Отступаем! Следите за серия убийств! Отступаем! Убил лорда!
Мені срака. Ну я свою місію виконав, просто, я вважаю, ідеально.
Вражеская серия убийств! Мега-убийство! Серия прервана!
Забрав лорда, а Бальмонт ту затупашив.
Двойное убийство!
Бальмонт спокійно міг його мене застілить своєю ультою.
Враг убит!
Но він не шарить.
Уничтожены!
Що таке можна робити?
В атаку!
Так, безсмертя. Да давайте безсмертя соберемо. Я виграв нам перемогу. Я вважаю, це я. Да, именно я.
Ваша команда уничтожила башню!
Так, друзяки, нагадую про Телеграм. Для вас це буде зручніше. Ставимо лайки обов'язково, коменти пишіть. Завтра чекаю всіх на своєму стріму. Па-па, з вами був Шарк.
Победа!
I'll be back.
Я вернусь.